Щорічно весною вже впродовж 9 років на Прикарпатті проводиться міжнародний турнір з боксу пам'яті Петра Мицика. Цьогорічний турнір тривав з 15 по 19 травня, в якому брали участь 65 спортсменів з України та Литви. Вік учасників від 16 до 18 років, кількість вагових категорій 10. Петро Мицик, уроджений з села Вікторів Галицького району, трагічно загинув у 2004 році. Друзі по команді Ігор Іванишин та Іван Середа спільно з Львівською федерацією боксу, а саме Олександром Павелецем та Богданом Бурдою, стали ініціаторами цього турніру. Святкову атмосферу урочистого відкриття створили танцювальні групи «Святкова гуцулка» та лауреат багатьох пісенних та вокальних конкурсів Христина Олексин. Організатори турніру – Тисменицька районна державна адміністрація, Тисменицька районна рада, Тисменицька районна федерація боксу, Державна служба молоді та спорту України, Департамент освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, відділення Національного олімпійського комітету України Івано-Франківській області, Львівська федерація боксу, генеральний меценат турніру, президент Тисменицької районної федерації боксу, депутат Івано-Франківської обласної ради Роман Мулик. Про розвиток спорту в районі говорить голова Тисменицької райдержадміністрації Іван Росіцький.
Практично, яка потреба є, в якому виді розвитку виді спорту. Ну, в даний момент ми говоримо серйозно за нашу ДЮСШ, там, де в першу чергу розвивається, крім футболу, але основним профілюючим таким є бокс. Ну, це говорить навіть самі результати за себе. Маємо директора школи, заслуженого тренера України, який же є сам же ж і майстром спорту. За його ініціативи тренерським складом за останні 10 років підготовлено 10 майстрів спорту, 8 кандидатів в майстри спорту. Поки що це наш козир бокс. А так, в принципі, на теренах району розвивається досить успішно футбол. Команди району грають і на першість області, це радує. Ну, в принципі, підтримуємо ці види спорту, які розвиваються і в школах, починаючи з дитячого віку, шкільного віку. Тому стараємося прислуховуватись, де ми більш потрібні, і щоб воно максимально дало результат. Не виключаємо варіанту, в першу чергу, масовості, тому що все-таки з масовості робиться результат. Будучи головою районної державної адміністрації в Рогатинському районі, це у нас був теж один із профілюючих моментів. Ми мали програму фінансування цього виду спорту, мали відповідно зроблену трасу з відповідним прийомом гостей, культурно-масовою роботою, де проживання, де харчування і так далі. Я знаю, що дійсно в той час тисменецькі любителі, а тепер вже не любителі, а професіонали, приїжджали тоді до нас, так сказати, в гості, які займали відповідні місця і приймали участь. Тому, якщо буде потреба і це буде озвучено, бо в нас це йшло В Рогатинському районі як програма, окрема програма. Там йшла мова перше, один рік ми зробили освітлення, порядка 40-50 тисяч, другий рік 40-50 тисяч зробили під'їзні площадки, стоянки, ну, зручності для спортсменів і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все залежить від ініціативи людини, яка це веде, і щоб він хотів зайнятися оцею такою кропіткою роботою, що зв'язана з документообігом. Воно чуть-чуть займає часу, але воно відповідно дає результат.
На відкритті турніру юних спортсменів з початком змагань привітали гості: голова Тисменицької районної державної адміністрації Іван Росіцький, заступник голови Тисменицької районної ради Руслан Фармас, заступник начальника головного управління освіти і науки департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ігор Гаврилюк, перший віце-президент Федерації боксу України, майстер спорту міжнародного класу Олександр Павелець, віце-президент Івано-Франківської обласної федерації боксу, заслужений працівник фізичної культури і спорту, заслужений тренер України Іван Данилишин, директор Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, заслужений працівник фізичної культури і спорту, заслужений тренер України Любомир Пасічняк, меценат, генеральний директор фірми «Вотом» Роман Калин.
Спонукає до такого поступку це спорт, це молодь, це ну, щоб діти не ходили десь там по вулицям, а ходили в зали і займалися. Ну і ми також дев'ятий турнір вже виступаємо як головними спонсорами. Це і дуже важливо для молоді. Нехай молодь йде в зал, а не по вулицям, по барам, по ресторанам.
Спорт – це здоров'я. І в першу чергу підтримує не тільки бокс, але й всі види спорту. Що краще діти хай займаються спортом, ніж, як казав Роман Ярославович, будуть ходити займатися чи куривом, чи в барі сидіти. Всіх дітей ми закликаємо на спортивні площадки і всім здоров'я бажаємо. Підтримуємо спортом.
На змагання в суддівську команду входило 11 суддів міжнародної та республіканської категорії. Турнір був проведений на високому рівні. На перегляд боїв міг прийти кожен бажаючий, адже вхід був вільним. Яворський Ярослав, Матейчук Назар, Цимбалюк Василій, Цицюра Володимир, Паварчук Назар, Федорак Володимир – прикарпатські спортсмени, котрі захищали честь області та виборювали перемогу в тяжкій боротьбі.
Я на рингу вже 6 років, займаюся вже 6 років боксом. Ну, це перемога, сьогоднішня перемога завдяки тренеру. Тренер зробив мені тактику на бій. Він сказав, що робити, що не робити. Ну, і завдяки йому я виграв.
Переможцям турніру були вручені медалі, командам подарунки, визначено кращого суддю. Процедуру нагородження здійснювали представники області та районної влади, а також меценати, які активно прилучились до проведення змагань. Меценати за підтримку розвитку боксу на Прикарпатті отримали пам'ятні відзнаки Тисменицької районної федерації боксу.